Всіх вітаю до 20-го уроку німецької мови рівня А1. І в цьому році ми будемо вчити правила порядку простих речень та ті речення, які поза правилами. Полетіли. У німецькій мові порядок слів має чіткі правила, які важливо засвоїти на цьому і на інших рівнях. У правильних реченнях типовий порядок слів. Перше слово буде підмет, суб'єкт, потім присудок, верб, ну і додаток об'єкт. Наприклад, Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Er spielt Fußball. Він грає в футбол. Sie liest ein Buch. Вона читає книгу. Wir trinken Kaffee. Ми п'ємо каву. Вибачте, кафе. Також в правильному порядку слів заперечувальне речення пишеться перед тим словом, яке треба заперечити. Nicht, не, та kein або kein, немає. Ich spreche nicht Deutsch. Я не розмовляю на німецькій. Ich esse nicht Brokkoli. Я не їм брокколі. Wir singen nicht. Ми не співаємо. Er trinkt keinen Alkohol. Він не п'є алкоголь. Ich kann nicht malen. Я не вмію малювати.
Запитання правильне, коли дієслово є першим у реченні. Або, як я вже сотні раз говорив, є конкретні слова для того, щоб поставити запит. Lernst du Deutsch? Ти вивчаєш німецьку. Hast du ein Auto? Ти маєш машину. Wer ist das? Хто там? Was muss man tun? Що треба робити? Wann gehen wir ins Kino? Коли ми підемо в кіно? Wo ist dieser Ort? Де це місце? Wie viele Menschen? Наскільки багато людей? Також wie перекладається на як. Тепер про підрядні речення. В німецькій мові використовуються вони для уточнення, пояснення або доповнення головного речення. Вони допомагають зробити висловлювання більш детальним і логічним. Пишуться такі речення за таким порядком. Спочатку підмет, всередині решта речення і на кінець дієслово. Ich weiß, dass du Deutsch lernst. Я знаю, що ти вчиш німецьку. Er bleibt zu Hause, weil er krank ist. Він залишається вдома, бо він хворий. Wenn's regnet, bleiben zu Hause. Коли йде дощ, ми залишаємось вдома. Ich bleibe mich. Ob er heute Zeit hat? Я питаю себе, чи він має час сьогодні.